Сьогодні поговоримо про генерала Залужного, про генерала Сирського, які між ними відносини та чи є генерал Сирський троянським конем. В мене було запитання від глядачки мого каналу. Ще раз прошу вас вияснити, хто такий Сирський, троянський кінь чи ні. І чи не хочуть його призначити на місце Залужного, якого зжирають без хліба і солі. Висвітлюйте, будь ласка, чим дихають ці люди. І так, дивимося. Давайте взагалі подивимося. Генерал Сирський, хто він? Як то кажуть, що є дві армії. Олександра Сирського і армія Валерія Залужного. Дивимося, хто такий Сирський. Нагадаю вам, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні 16 листопада. І роздивляємось. Сирський. Хто такий Сирський? Що він за людина? Взагалі ось цей генерал Сирський. Так, королева Пентаклів, король жезлів, п'ятірка пентаклів, місяць. Оскільки місяць тут випав, він неодноразово випадає і на Фаріон, і на Арестовича, тому треба вже призадуматися. Є все-таки деякі питання до цього генерала Сирського. Зокрема, всім відомо, що він народився в Росії і навчався в Росії. Але все-таки ось цей король жезлів вже від місяця відвернутий. Тому є надія про те, що він відійшов від Росії. Є, можливо, в нього якісь проблеми зі здоров'ям, опорно-руховим апаратом чи з ногами, хребтом. Ось такі в нього можуть бути якісь захворювання. В той же час він активний, він ставить свої цілі і досягає їх, незважаючи ні на які перешкоди. Є в нього якісь ментальні особливості, так скажемо. Це можуть бути в тому числі і посттравматичний синдром. Якщо трактувати так, яка він людина, він може деякі моменти дуже тяжко переживати, і незважаючи на те, що він генерал, його можуть картати сумніви щодо прийняття деяких моментів. Далі, якщо брати по місяцю п'ятірки пентаклів, не хочеться мені так трактувати, але це може бути вказівкою на те, що він може бути засланим козачком, і хтось за ним стоїть.
що людина, яка керує грошима, так скажемо. Будемо зараз дивитися тоді ставлення Сирського до України. Чи бажає Сирський перемоги України? І зараз ми дізнаємося, чи є він все ж таки тим троянським конем, чи ні. Чи бажає генерал Сирський перемоги Україні? Чи бажає генерал Сирський перемоги Україні? Десятка жезлів – це для нього важке питання. Він все-таки бачить шанси перемоги, але вона дається якось дуже важким шляхом. І знову ж таки, бачите, місяць і п'ятірка кубків. В мене складається таке враження, що він і хотів би досягти цієї перемоги, але це, знаєте, він об'єктивно оцінюючи ситуацію, що мало ресурсів, бачите, все-таки лише паж Пентаклів, він вважає, що шанси на перемогу України, ну ось так, близько 30% по цих картах я можу сказати. Далі тут місяць і п'ятірка кубків. Він реально оцінює, які значні втрати бійців ЗСУ на фронті. Я думаю, що і серед його близьких могли бути втрати. Він все ж таки дуже переживає за втрату молодого покоління. Він знає, скільки молодих хлопців загинуло, і це все-таки в нього є переживання за це. Чи бажає він перемоги? Я думаю, що бажає, переживає, але чи вірить він в неї? Десь так на 25-30% наразі. Що ось так, як люди хочуть цієї перемоги, все відвоювати, що ось ця така перемога буде, він розуміє, що можуть бути договорняки і навіть втрата територій. Чи є тут підстава, що так прям трактувати, що він троянський кінь, засланий козачок? Я б по цих картах не сказала, в нього якийсь розпач наразі, тут карти транслюють, дуже йому важко. І чи бажає він перемоги? Ось ця карта говорить про те, що він вірить, що ще може бути перемога, але з дуже великими втратами, і ці шанси не такі значні за його оцінками. Так, давайте подивимося ставлення Сирського до Росії. Олександр Сирський, чи бажає він перемоги Росії?
Чи бажає Сирський перемоги Росії? Будемо перевіряти по-різному. Тут король жезлів, 8 жезлів, п'ятірка пентаклів і король кубків. Бачите, знову ось король жезлів, королева пентаклів. Є якісь фінансові зв'язки. Далі. Очевидно, це стосується і Офісу президента. Чи бажає Сирський перемоги Росії? Бачите, п'ятірка пентаклів знову випадає. Швидкої перемоги він не бажав Росії. В той же час в нього може бути все ж таки спілкування з якимись російськими чиновниками, генералами. Король кубків – це може бути і безпосередньо сам Кремль, Путін і його оточення. Сила. Я думаю, що Сирський все ж таки схиляється до якихось перемовин і закінчення війни, тому що він розуміє, що, на його думку, ця війна приносить дуже багато жертв, і ось так, як блискавично не Росія, не Україна перемогти не можуть. Немає достатньо ресурсів. І знову ж таки місяць. Тут я скажу так, Сирський під питанням. Постійно місяць на нього випадає, це можуть бути все ж таки якісь зв'язки з Росією. Нагадаю вам, що це лише таро-прогноз, карти таро мають багато значень, але оскільки постійно ми розкладаємо, розкладаємо, і випадає місяць, тому я можу сказати, що якась муть в цьому генералі є. І що стосується Росії, все ж таки він вихідець з Росії, тут можуть бути і якісь, в тому числі навіть і договорняки. Але будемо дивитися далі. Які стосунки у Сирського з Залужним? Які стосунки у Сирського із Залужним? Які стосунки у Сирського з Залужним?
Сімка кубків. Якась ілюзія партнерства, далі закохані. Вісім мечів, Єрофант і маг. Стосунки Сирського і Залужного, вони керуються нормами і правилами. Вісім мечів – це говорить про якісь обмеження, що все ж таки Залужний має останнє слово. Маг про це говорить. В той же час кожен з них може якось проявляти свою ініціативу і не ставити до відома іншого. Ось такі в них дивні стосунки. Те, що не заборонено, є дозволено, як то кажуть. Тобто є якісь між ними маніпуляції, є якісь обмеження і навіть може бути якийсь обман, введення в ілюзію. Ось таке показав таро-прогноз. Давайте подивимося ставлення військових до Сирського. Як самі військові в більшості до нього відносяться. Генерал Сирський, як самі військові відносяться до Сирського. Трійка пентаклів на дні, тут двійка кубків, п'ятірка пентаклів, десятка жезлів. Військові в ньому розчаровані на даний момент, і вони вважають цього генерала як чемодан без ручки, і їм просто немає куди діватися, вони підлеглі, вони мають виконувати його накази. Трійка пентаклів – співпраця, але ця співпраця досить таки важка і характеризується тим, що вони просто мають виконувати накази. В армії все керується регламентом та статутом. Відношення до Сирського, я б не сказала, що позитивне, більше негативне у самих військових в переважному їх числі. Далі. Багато разів на Сирського випадала п'ятірка пентаклів, десятка жезлів. Він приймає непопулярні рішення і, звісно, це може характеризувати те, що військові не дуже його підтримують в цих рішеннях. Далі, чи готують Сирського на місце Залужного? До речі, у мене було відео щодо помічника Залужного Геннадія Чистякова. Чи була випадковою його смерть, можете подивитися. Також є відео щодо Залужного та його відносин з ОП, хто на нього там може точити зуб. Пропоную вам до перегляду. Жриця, бачите, випадає.
Так, є якісь таємні домовленості по Сирському Залужному, це очевидно. Так. Чи готують Сирського, чи хочуть, чи є в планах Сирського поставити на місце Залужного. Колесо фортуни, п'ятірка жезлів, п'ятірка кубків і відлюдник. Щодо цього, тут можна сказати, що між цими генералами створюється як конкуренція, є конфлікти, суперечки щодо призначення того чи іншого генерала на посаду головнокомандуючого. Щодо призначення Сирського, аргументи тих, хто його пропонує, не знаходять потрібної підтримки і їх відхиляють, і до Сирського придивляються. Він під пильним контролем, я можу навіть так сказати. Чи готують його поставити на місце Залужного? Скоріше всього, що в найближчий час ні, тому що люди піднімуть дуже великий хай і не допустять, щоб це сталося. По колесу фортуни може говоритись про те, що вже спроби такі були, або інформаційні вкиди, але думаю, що поки що Сирський не зможе в найближчим часом стати на місце Залужного, і це дуже добре, тому що люди стануть горою за генерала Залужного і можуть навіть початися протести, в тому числі із якимись такими серйозними наслідками. Тому від цієї ідеї поставити Сирського на місце Залужного поки що відходять. В той же час, ось по колесу фортуни у короля Пентаклів є задум у одного з королів Пентаклів щодо того, щоб поставити Сирського на місце Залужного. Хто його знає, можливо, цей король Пентаклів – це саме Єрмак, тому що часто в розкладах показує його королем Пентаклів, який я робила сама для себе. Але побачимо, поки що найближчим часом, щоб Залужного зняли і замінили його на Сирського, то по картах так не показує. Як то кажуть, коней на переправі не міняють. І я думаю, що народ не дасть, щоб Залужного з'їли, бо за Залужного порвуть всіх, як тузік грілку.
Добре, пропоную вам ще подивитися мій таро-розклад щодо загроз на найближчий тиждень. І, на жаль, вже підтвердився цей таро-розклад. Були удари 16 листопада по Білозерці Херсонської області, більше 7 вибухів. Був удар по Чугуївському району Харківської області. На жаль, є постраждалі, тому пропоную вам також подивитися цей таро-розклад. Бажаю вам всього найкращого, захисту вищих сил, до зв'язку.